Ольга з чотирма дітьми прибула на Закарпаття евакуаційним потягом. Жили в Краматорську, то ховаючись від обстрілів у підвалі, то керуючись правилом двох стін. Жінка працювала медсестрою і секретарем-машиністом. Рішення про евакуацію відтягувала, хоч і неодноразово замислювалася над ним, доки снаряд не влучив у сусідній будинок.
Було важко з рідного Краматорську виїжджати. А що робити, якщо вже вони стріляють у Константинівці, так чутно, що в Краматорську ми живемо на восьмому поверху, що аж стекла, стекла трясуться. Взяли самі необхідніші речі, та щоб було дітям ще погратися, іграшки навіть взяли.
Ольга знайшла в інтернеті контакти гуманітарної місії «Проліска», яка допомогла евакуюватися. Це вдалося завдяки співпраці обласних військових адміністрацій.
У нас тісна співпраця Донецької обласної військової адміністрації, також Закарпатської обласної адміністрації і департаменту соцзахисту. І ця тісна взаємодія призводить до того, що сім'ї, родини багатодітні з дітками звертаються до місцевих адміністрацій, дзвонять на гарячу лінію, потрапляють до цих гуманітарних центрів, і вони вже їх перенаправляють або до благодійників, або допомагають евакуюватися до транзитних центрів. Із цих транзитних центрів, наприклад, у нас є він в Павлограді, коли, куди і була доставлена ця родина, а вже а, були придбані квитки на потяг до Закарпатської області.
Завдяки налагодженій взаємодії між областями й були організовані евакуаційні вагони, які курсують із певною періодичністю, а також евакуаційні автобуси. Продовжують працювати й шелтери. У співпраці з Департаментом соціального захисту населення Закарпатської О В А команда гуманітарної місії зустріла пані Ольгу з дітьми і допомогла поселитися в місці тимчасового проживання в Хусті.
Гуманітарна місія «Проліска» евакуювала вже тридцять сім тисяч осіб, із них понад дві тисячі – це у нас маломобільні особи. Що стосується підтримки М Т П, то в Закарпатській області «Проліска» підтримала понад тридцять п'ять місць тимчасового проживання на суму понад сорок п'ять мільйонів гривень. І допомога триває.
У цьому шелтері вже трохи освоїлася Антоніна з родиною з Дружківки. Виїжджали під обстрілами.
Волонтери надали нам одразу всю необхідну допомогу гуманітарну, продуктову та гігієнічну, всі сучасні меблі, нові повністю ліжка, нові комплекти постільної, набори посуду. Тобто забезпечили всім необхідним одразу. З другого дня перебування в цьому місті у мене малий вже оформлений в садочок дитячий пішов.
Дітки продовжують поки що навчатися онлайн, а розглядаємо перспективу перевести в навчальні заклади, які знаходяться в місті Хуст.
Оперативно, майже одразу після звернення щодо евакуації, волонтери забрали родину. Супровід почали безпосередньо з місця проживання.
Забрала нас організація «Схід СОС». Довезли до транзитного пункту розміщення біженців у Павлограді. Там оформили всі необхідні документи щодо цієї грошової допомоги по десять тисяч вісімсот гривень на кожну людину. Забезпечили нас гарячим харчуванням, гуманітарною допомогою. І потім вже волонтери з Проліски нас до Дніпра на Ж Д вокзал довезли, придбали нам квитки на потяг, тобто все було оплачено. І привезли до Мукачевого. Вже місцеві волонтери з Проліски нас забрали і привезли до цього гуртожитку. Ну, тобто ми зовсім ніде самотні не були кинуті. Від будинку до цього тепер нинішнього будинку забезпечували всім необхідним і приймали як своїх.
Волонтери закликають й інших не залишатися під обстрілами. Звернутися по допомогу можна за номером нуль вісімсот вісімсот вісімдесят вісім вісімсот вісімдесят вісім.